Доброго ранку, діти! Як діяти, коли ми знаходимо чи бачимо вибухонебезпечні предмети? Яких предметів варто уникати та не торкатися? Сьогодні ми з вами про це поговоримо. Що це там в землі, дідусю? Поцікавилась Катруся. Може, то піратський скарб або скриня повна фарб? Сивий дід мудро мовить, внучечку за руку ловить. То з війни, дитя, граната, треба МНС гукати. Я простий собі пакунок, зовні ніби подарунок. Довго між людьми чекав, щоб мене хтось розмотав. Я відразу вибухаю, як мене пересувають. Терорист мене поклав, щоб людей життя забрав. Запах незвичний від знахідки йде, зовсім не пахне тобі так будь-де. Про те, що знайшов, ти дорослим скажи. Від вибуху так ти себе і людей збережи. Які ж ви у мене розумнички! Ми всі вивчили про вибухонебезпечні предмети. А зараз я кажу вам до побачення.